Всім привіт! Сьогодні я в цьому відео хочу вам розповісти про наш переїзд до С Ш А, саме організаційні питання, з якими ми вже тут зіштовхнулися, перебуваючи в Техасі. Ми багато про що читали перед тим, коли їхати. Звісно, я готувалася, збирала всі-всі-всі документи, які нам знадобляться, перечитала багато чатів. І дійсно ця інформація дуже допомогла мені при формуванні, подачі всіх документів, перебуваючи вже в Штатах. Перше запитання було, чому саме штат Техас? Насправді відповідь дуже проста. Близько семи штатів в С Ш А, в яких не стягується подохідний податок штату. Це дійсно така частина від зарплати, там, я не знаю, в, у відсотках, наприклад, там десять відсотків, але це, ну, була б вагома сума, якби ми жили десь в іншому штаті. Тому ми прийняли з економічної точки зору рішення для себе, щоб спробувати розкачатися, а потім вже знати, куди ми поїдемо, чи ми залишимось в цьому штаті, але починати саме з повного нуля, там, коли без там прям супер знання мови, ми вирішили, що це буде саме штат Техас. І на сьогоднішній день ми про це не пожалкували. Питання ще було щодо яких документи саме ми подавали в першу чергу, куди ми їхали, куди зверталися. Саме найперше, куди ми поїхали, це було в Social Security Administration. Це ми поїхали подавати на S S N, це як в нас в Україні ідентифікаційний номер. Брали з собою I дев'яносто чотири, закордонний паспорт, ну, Travel Authorization, не, не пам'ятаю, чи він точно треба був, але це були всі документи, які ми брали з собою. По приїзду туди там була жива черга, тому треба приїжджати дуже завчасно. Наприклад, він відкривався у восьмій, ми вже в сьомій були там просто в величезній черзі. Ми прочекали десь півтори години і потрапили до інспектора. Перед цим тобі дають заяву, там бланк такий десь на два розвороти, де треба повністю все про себе заповнити на кожну людину окремо, на яку ти подаєш на social цей. Тому е, там ми заповнювали повністю свої всі дані, обов'язково найголовніше було це місце проживання в Штатах вже. Тому ми зняли тут житло і зразу на наступний день ми вже поїхали оформлювати цей Social Security Number, тому що без адреси я не уявляю, як це робиться, оскільки сам Social потім приходить тобі в конверті на особисту адресу. Чи можна вказувати друзів адресу, чи не знаю чию. Я, ми не проходили через це, ми вказували відразу свою адресу. Через два тижні ми вже отримали ці документи по пошті.
Щодо дозволу на роботу, це ми заповнювали в онлайні через сайт U S C I S, і ми на цьому сайті подавали на всіх трьох, навіть на дитину, тобто ми подавали цю заявку на те, щоб нам дали цей дозвіл на роботу. Чому потрібно дитині? Як нам відомо, на початку наступного року, коли в них буде період декларування, ми зможемо подати декларацію, і нам про дохід наш за минулий рік, і нам наче можуть повернути за дитину якісь гроші. Тобто ми це ще нічого не проходили, ми тут тільки чотири місяці живемо, але ми це вже все зробили. На цьому сайті ми, коли подали документи, ми десь чекали приблизно два тижні відповіді на те, що вони взяли в розгляд нашу заяву. Це приходить вам на пошту фізичний лист. Після цього ми чекали ще десь три тижні на те, щоб нам прийшов лист з датою, на коли нам треба прийти на біометрію. Біометрія – це коли з вас беруть там відбитки, фотографують і цю інформацію вносять в базу, і потім вам присилають вже фізичну таку карточку пластикову, на якій буде інформація, що у вас на два роки по цій програмі United for Ukraine ви маєте право на легальну роботу. Це дозвіл на роботу, тому ми це все чекали сумарно десь два місяці. Ще дуже важливий момент – це мобільний зв'язок, оскільки не так просто в США піти і, як в нас в Україні, ти можеш хоч десять собі карточок накупити в різних операторів, там сто телефонів, тут такого немає. Тут треба, тут кожен мобільний номер підтягується під твій ідентифікаційний код, S S N number. Тому ми, приїхавши, ми чомусь цю інформацію якось пропустили, не знали, і ми пішли просто в звичайний T-Mobile, який був біля нас, бо у нас ще не було машини. І ми пішли, думали відкрити собі ну, два номери зробити. Ми прийшли, але нам нарахували дев'яносто доларів на двох, ми щось так порахували, що це забагато за мобільний зв'язок. І ми навіть не стали далі оформлювати, ми не знаємо, чи там би дали нам без S S N, чи не дали в T-Mobile. Але ми розвернулися і пішли, і на наступний день дізналися, що є така мобільне, так, що є такий мобільний зв'язок, як Spectrum. Я вже показала в попередньому відео, він коштує тридцять доларів на місяць на двох мобільний зв'язок. Це був перший з критеріїв, чому ми перейшли саме на цей оператор. І ми дізналися, що їх видаються номери без S S N, чомусь нам таку інформацію надали. І ми собі поїхали на таксі, а тут таксі коштує двадцять доларів в одну сторону. Ми поїхали, думали, зараз одним махом все зробимо, відкриємо собі номери, але набагато складніше це виявилося. Ми приїхали, відстояли чергу, але нам повідомили, що без S S N, цього, ну, social number, вам нічого ми не зможемо дати, на жаль. Тоді ми повернулися додому, ми тут знали людей, які нам допомогли і сказали, що вони нам зможуть підтягнути нас, підключити до своєї лінії. Тобто їх двоє на лінії, вони нас підключили, і так можна було. Ми поїхали, це все оформили, і десь через два тижні, коли нам вже прийшов social цей номер, ми поїхали знову в цей Спектрум, від'єдналися, і тепер у нас окремо своя лінія з чоловіком.
Щодо банківського рахунку, ми пішли відразу до Bank of America. Це дуже тут популярний банк і якось надійний, як нам так здається. Тому ми вирішили нічого не вигадувати, піти просто в самий популярний їхній банк і спробувати там відкрити рахунок. Нам відразу відкрили, але це був звичайна як дебітна карточка, на яку будуть просто приходити гроші там зарплатні, але кредитні нам, кредитну карточку нам не надали. Ми, нам сказали, що десь приблизно через півроку ви можете пробувати подавати на неї. Пройшло чотири місяці, якось у нас не було часу туди прийти в цей банк, бо це треба чоловіку брати вихідний на роботі, записуватися в цей банк прямо до менеджера, який там в них є вільний час. Тому якось ми це відклали, відклали це питання, але потім дізналася, що є в інтернеті онлайн-банк, який саме займається кредитом. Вони Discover, здається, називається. Вони присилають тобі карточку з кредитним якимось лімітом, на який тебе погодило, погодили. Ми чекали е, приблизно два тижні, чомусь замість тижня нам ми чекали два тижні на погодження цієї кредитної карточки. Потім ми ще два тижні ходили, її шукали у нас на пошті, вона ніяк нам не доходила, поки ми не подзвонили, не дізналися, що вони зробили помилку в адресі і не туди відправили. Тому ми тільки вчора, це вже пройшло три тижні чи чотири, як ми почали оформлювати цю кредитну карточку, нам її погодили з лімітом на тисячу доларів, тому тепер ми будемо нею користуватися, з зарплатною дебітною гасити, будемо дізнаватися, як тут все це працює, бо тут треба погашати якось якийсь відсоток тільки, не, не треба всі гроші відразу класти на цю кредитну карточку, щоб кредит скор в тебе якось там не впав. Тому ми ще в цьому розбираємося, це наша перша кредитна карточка в США, але вже ми на, з цієї карточки вчора, щоб її там, як це називають, розкачати, ми вже вчора почали робити перші транзакції. Ми вчора купили квиток на літак людині, яка через два місяці до нас приїде сюди жити. А хто це, я вам розкажу трошки пізніше. На сайті U Taxes Benefits ви можете оформити всі ваші бенефіти, допомогу від держави, на яку ви можете претендувати. Ми подавали це в паперовому вигляді, коли ми приїхали, але ми за місяць так і не отримали в квітні ніякої відповіді, то ми тоді подали вже в електронному вигляді через цей сайт документи про наш дохід, скільки ми тут заробляємо, скільки витрачаємо на оренду. І ми планували, що нам по цій програмі, як всі казали, що хоча б на дитину дадуть медичне страхування. Нам надали тільки на два місяці. На сьогоднішній день ми вдруге вже подали цю заявку на те, щоб нам все-таки надали медичне страхування. Ми передивилися ще раз наші документи, виявилася там одна помилка потім в документах, і ми сподіваємося, що це через це нам, через цю помилку нам все-таки відмовили і завершили нам ці бенефіти, але, ну, Медичне страхування – це, ну, тут дуже головне, ну просто його не мати, це особливо дитині, тому я дуже за це зараз переживаю. Це моє таке найголовніше зараз закрите питання, це щодо цього страхування. Ще було питання щодо машини. Як ми тут купили машини, скільки ми витратили на це грошей. І Паша в нас знайшов через цей чат, про який я завжди кажу, він знайшов в іншому місті, в нашому штаті, в Х'юстоні. Машина обійшлась нам, це Hyundai Sonata одинадцятого року, там в неї було по мінімуму, треба фільтра масла було замінити, колеса всі були нормальні, колодки також, якісь там ще не буду умнічити, там не знаю по машині якісь характеристик додаткових. Все працювало, але пробіг був десь більше двохсот тисяч кілометрів, здається. Ми її купили за п'ять дев'ятсот, плюс всі там йдуть, це не тільки ця ціна, потім йде податок, потім йде якісь фі, збори, тра-та-та, і це в страховки. Страховка нам обійшлась на перші місяці десь в двісті доларів, зараз вона сто вісімдесят чи сто сімдесят доларів. І плюс саме оформлення, все разом машина десь шість п'ятсот нам обійшлась. Остання тема на сьогодні, яку я хотіла вам розповісти, це було питання щодо роботи. Ми почали шукати різні варіанти, де знайти роботу, і дійсно без тут зв'язків, без спілкування, як нам на нашому досвіді виявилося, це трошки складно знайти роботу відразу і таку, щоб вона і подобалася, і оплачувана була достатньо. Паша познайомив з чоловіком, який е, працює теж на будівництві, але це більше будівництво пов'язано з внутрішніми роботами в будинку, який тільки побудувався, і вони там лагодять цей будинок вже після ремонту. Якщо є якісь дефекти, то вони це приводять все у порядок. Ця робота йому подобається, він же там працює три місяці, поки що ми змінювати нічого не плануємо, і на сьогодні ця робота дозволяє нам сплачувати житло, купляти їжу, там обставляти потрошку за свій же рахунок нам житло і допомагати в Україні так само родині, друзям ми там потрошки іноді допомагаємо, бо дійсно тут вже, ну, інші зарплати і інша фінансова можливість допомагати. Тому, да, щодо роботи, така була історія. Я поки що не працюю, бо я сиджу цілими днями з Андрюшею. Так, що його немає вдома, це може другий раз за ці чотири місяці, бо я сіла записати відео і відправила на вулицю з Пашею. Але вчора, наприклад, Андрюша ну, просто не захотів йти на вулицю, і він ридав, вибивав двері. Я вчора не змогла нічого записати, поки я не вдягнулася, не все кинула і пішла з ними гуляти. Сьогодні якось він відволікся і дозволив мені записати відео.
Якщо я почну шукати роботу через пару місяців, звичайно, без знання супермови я хотіла би спробувати десь піти в магазин одягу. У мене є колись, я працювала два роки в магазині одягу. Мені здається, це було б для першої роботи, для досвіду спілкування було б цікаво. Якщо ні, буду дивитися, е, якщо в мене не буде ще машини на той час, то буду дивитися варіанти, які біля нас, е, що можна дійти пішки туди. Це в нас, наприклад, Walmart, е, магазин продуктовий, е, як в нас Ашан. Е, Можливо, піду туди, не знаю, мені немає такого, що о Боже, там, чому я маю працювати там, я ж хочу працювати десь в іншій сфері. Ні, я розумію, що з моїм досвідом роботи, е, я в Україні працювала в податковій, тому тут мені це зовсім поки що не знадобилося. Я привезла з собою всі свої документи, всі свої дипломи, е, але коли воно мені знадобиться, я поки що не уявляю, але воно все є зі мною, і я сподіваюся, що колись все-таки я буду мати більше вільного часу і займусь питанням щодо пошуку себе, де я бачу себе в США на ці два роки. Оскільки програма поки що тільки дозволяє жити легально два роки. Нелегально ми тут не плануємо залишатися, тому будемо, звичайно, їхати додому через два роки. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь, ставте ваші лайки, пишіть коментарі. Мені буде приємно все почитати. І побачимось з вами у наступному відео. Це все коштує дві тисячі гривень. Ой, це все коштує дві тисячі доларів. Не настільки нам на сьогодні треба там ті сто доларів, щоб насті... Ні, це не буду казати. І тоді ми вирішили, що